Привіт, учні! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що належить до живої природи. До живої природи належать рослини, а також тварини. Це і коні, і птахи, і тюлені, різні гризуни. А рослини ж бувають двох видів – культурні та дикорослі. До культурних належать рослини, які вирощують і доглядають. Це такі, як пшениця, буряк, кукурудза та інші. Отож, тепер ви знаєте, що рослини і тварини належать до живої природи. А до якої природи належать люди? Люди є також частинкою живої природи. Відгадайте загадку. У теплий дощик народився, парасолькою накрився. Так, це гриб. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Так, це також гриб. До якої природи належить відгадка? Так, до живої. Гляньте на малюнок і скажіть також, до якої природи належить зображення. Соняшник. Так, це жива природа. А сонечко? Так, до неживої. Камінь належить до неживої, правильно. А дерево? Молодці, до живої природи. Місяць. Це нежива природа. А дівчинка? Правильно, належить до живої природи. Людина виростила багатий урожай пшениці. Пшениця – це об'єкт природи чи виріб людини? Як ви думаєте? Так, пшениця – це частина живої природи. А які вироби людини колись були частинкою живої природи? Так, це, наприклад, лляна сорочка, яку виготовили із льону, який взяли у природі. Це також глиняний кухоль, який також виготовили із глини, або сталевий ніж, який виготовили із металу, взявши також із природи.
Молодці, учні! Побачимось з вами на наступному уроці. Па-па!